Діти – квіти життя. Турбота про них є одним з найпріоритетніших завдань влади. За підтримки міського голови Анатолія Федорчука та фінансової допомоги кандидата в народні депутати до Верховної Ради України Юрія Чередниченка двадцятого вересня по вулиці Мічуріна, два А було відкрито дитячий майданчик. На захід прийшли мешканці мікрорайону та організатори. Сама ідея виникла не просто так. Мешканка вулиці Леся Губар неодноразово піднімала питання щодо будівництва дитячого комплексу. Для цього разом з іншими батьками зібрала частину грошей і звернулася до влади. Жінці не відмовили. Юрій Чередниченко погодився дати кошти, необхідні для втілення задуму в реальність. Депутат разом з міським головою та ініціаторкою перерізав святкову стрічку. Перше вступне слово взяв Анатолій Федорчук. Він назвав усіх, завдяки кому відкриття дитячого майданчику стало можливим. Самих активних мешканців було нагороджено подяками. Міський голова привітав присутніх зі святом.
Хотів би привітати з таким малесеньким успіхом жителів цього будинку, побажати щастя, здоров'я, процвітання, а щоб ваші дітки отримували задоволення, катаючись і гуляючи на цьому дитячому майданчику. І саме головне, щоб вони не травмувалися. Святом вас!
Далі слово надали Юрію Чередниченку. Він зазначив, що саме завдяки таким відкриттям Бориспіль щороку стає кращим.
Користуючись нагодою ще все ж таки як громаду запрошую.
Депутат запевнив, що буде допомагати в розвитку міста та запросив кожного для участі в новій програмі.
Користуючись нагодою ще все ж таки як громаду запрошую приєднатись до тої програми, до того завдання, яким, яке ми разом з міською головою виконуємо, це все ж таки збудувати будинок культури у місті Бориспіль. Приєднуйтесь, будь ласка, до цього питання, і може через пару років, ми плануємо це в дві тисячі п'ятнадцятому році, ми зберемось з вами громадою і будемо відкривати цей так необхідний заклад для всієї нашої громади.
Справжнім святом стала подія для дітей. Маша і Настя – кращі подружки і завжди разом. Дівчатка щасливі, що тепер перед їхнім будинком є дитячий майданчик. Вони визначилися з тим, що їм подобається найбільше.
Мені горка і оце крутілка і домик. Мені крутілка именно. Як мені, то площадка у нас лучше, чим.
Вересень відкриття дитячого майданчику. Вас чекає чудова музично-танцювальна програма, зустріч з казковими героями.
Мені теж лучше наша площадка.
Відкриття майданчику – свято не лише для дітей, а й для батьків. Пан Віктор має маленького сина Олександра. Зізнається, що дитячий комплекс – чудова альтернатива при виборі місця прогулянки.
Мені дуже приємно, що біля нашого будинку відкрилась такий дитячий ігровий майданчик, що не потрібно йти вже в центр гуляти це з ним. А біля, біля дому відкрили для маленьких дітей.
В честь заходу всім дітям організатори роздавали морозиво та влаштували розважальну програму. У цьому світі все для дітей, адже найголовніше, щоб у них світилися очі від щастя. Тетяна Підгурська, Олена Скриник, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».